Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 18 лютого 2026 року. Подивимось, який сьогодні день, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Вісімка посохів. На дні колоди трійка посохів. День сьогодні швидкий, активний, вогняний. Ну що ж, вогняний кінь вже вступив в свої права. Бачу ціль, не бачу перешкод. Ну, але пам'ятаємо, що для нас вогонь – це небезпека. Будьте уважні, обережні до повітряної тривоги. Трійка посохів. У мене є керунок, в мене є напрямок, в мене є ціль. Це от вже коли ми фокусуємося на бажаному, на своїй цілі, і вже вісімка посохів – це є рух до цієї цілі. Для когось це може бути сьогодні дорога, поїздки. І це прогрес, коли все швидко, коли ми швидко реагуємо, коли ми швидко приймаємо рішення, коли швидко міняється щось, швидко стається, а ми не маємо часу думати і реагуємо і рухаємося далі. Тобто сьогодні все буде і швидко, і хаотично, і отак з вогнем. Тому будьте обережні, тому що вогонь, він дуже швидко переходить з плюсу в мінус. Дуже швидко викликає в нас роздратування. Знаєте, от коли щось не те, щось сказали під руки, і все, і вже зразу хочеться вибухнути. Тому будьте уважні до себе, Тобто сьогодні все дуже наелектризовано. Не потрібно намагатися когось повчати, встрявати, критикувати, тому що вісімка посохів, вона не любить, коли вчать, коли повчають, коли диктують щось, тому що вона зразу вибухає. Настільки всі сконцентровані на свому. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Ще один вогонь, двійка посохів.
Два – це коли є дві можливості, два варіанти, коли, ну, є з чого обирати. Ну що ж, подивимося. Що нам буде заважати? Ну, якесь дивне, от реально таке відчуття, знаєте, таке, як в літаку турбулентність. Що нам буде заважати? Шістка мечів. Знаєте, що, ну, ми розуміємо, що потрібно рухатись, ми розуміємо, що от настільки буде велика швидкість, що потрібно, ну, як естафета. Нема часу думати, нема часу перевірити. А шістка мечів – це все-таки структурованість, це заплановане, коли все, не тільки коли швидко, а коли все, ну, ось так, у нас все продумано. А вісімка мечів не дає нам можливості посохів думати, тому що там дія, там треба встигнути все зробити. І от, знаєте, таке відчуття, що я не все встигаю, не все, ну, цей рух я не встигаю осмислити оцей свій рух. Тобто я біжу і роблю, так, але воно все так на автоматі, воно не дає можливості нам, вісімка посохів не дає можливості перевірити, спланувати, чи все йде так, як треба, чи я не пропустила якоїсь там, ну, якогось пункту. Не буде часу перевіряти. Все вперед і тільки вперед. Ну що, ми заховаємо шістку мечів. От я вже відчуваю цю енергію, тому що аж язик заплітається, аж от, наче перескакуєш через слова. Ну, подивимося, от такий сьогодні день. Головне не встрявати в конфлікти, не намагатися когось вчити, не намагатися от комусь під руку влізти, тому що зразу ця дія перемикнеться на вас і цей вогонь випустять на вас. Так само і до вас, якщо будуть намагатися щось вам там говорити, повчати, не звертайте увагу, робіть своє Тому що це небезпечно, викличе агресію. Ну що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, стільки вогню, що аж страшно. До такого вогню, такої кількості вогню треба привикати, тому що цілий рік у нас буде такий динамічний кінь, швидкий та ще й вогняний. Так що з першого дня впрягаємося і втілюємо, рухаємося до цілі. Дякую, мої любі, що ви зі мною, ви в мене найкращі, обіймаю вас міцно. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, відгуки, діліться своїми враженнями, як вам по відчуттях перший день, вже коли кінь вступив в свої права, як вам по відчуттях оцей вогонь. Я ще, знаєте, в мене таке відчуття, що я розумію, що мені треба бігти, я розумію, що от все, ну, ноги десь біжать, а голова ще не зовсім розуміє, <laughs> куди біжу, що від мене вимагають, що хочуть, і взагалі де моя ціль. Ну, от ще в мене таке відчуття. Напишіть про своє, як вам. Ну і що, мої любі? Я бажаю нам позитивного настрою, впевненості, рішучості і щоб все було в нас добре, щоб ми все встигали, щоб голова встигала за ногами, за от цією енергією. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас вже традиційно запрошую до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!